Йшли до хати без е, запрошення, без ні- жодних документів.
Д Б Р чи ми десь в дурдомі?
Після служби приїжджаю, виведіть мені брата.
Ознак кримінальних правопорушень.
Швидка його оглянула. Він як після катування.
Оце чудо сказало, що немає.
Вісім переломів тріщин, п'ять ребер зломаних, зломана ключиця.
Бажаю всім міцного здоров'я свідомим українцям. От, ми бійці, добровольці, військовослужбовці Збройних сил України, мій позивний партизан. Ми звертаємося до людей небайдужих з проханням розповсюдити розголос, зробити цього відео та допомогти дати підтримку нашому побратиму Богдан Куць Богдан Петрович, позивний Боба, колишній боєць сорок шостої Д Ш В, наш побратим, який захистився за своїм братом, от якого викрали Т Ц К і побили, катували на полігоні непридатного чоловіка. Богдан захистився, тепер на нього йде, відбувається тиск з боку прокурорів та відповідних посадових осіб. От, просимо розголосу та підтримки нашого побратима Богдана та просимо звернути увагу всіх небайдужих людей і відповідних органів. Слава Україні!